Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Я сьогодні хочу вам коротенько розповісти про дуже важливу річ, про важливу тему. Тут в Канаді дуже багато людей втрачають велику кількість фруктових дерев та в загальному простих дерев. Чому вони втрачають, я вас попрошу додивитися цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили, бо це дійсно цікаво, особливо людям, які зараз дивляться мене саме з України. Попрошу, залишіть подобайку цьому відео та не забудьте продовжувати підтримувати україномовний контент вашими підписками. Це вам нічого не коштує, але це дуже сильно допомагає підтримувати своє рідне українське. Отже, повертаємося назад до цієї теми. Розумієте, тут в Канаді дуже холодний клімат, і коли ви садите дерева весною чи хтось літом садить, і потім завжди ви переживаєте, і кожен власник цих дерев переживає, чи вони зможуть пережити зиму. І насамперед найважливіше – це перша зима, ця холодна, страшна зима, поки ще коріння не повністю мало можливість, так знаєте, закріпитися, то дуже багато людей старають, стараються утеплювати риз-, різним листям, обгортають дерева, ну роблять все, що можна, але це навіть не допомагає. І особливо дерева, які просто от ви тільки що їдете і бачите, що деякі дерева трошки грубші, деякі трошки тонші. Це із-за того знову, що багато з них помирає, і потім е, місто мусить знову пересаджувати та садити нові менші дерева на місце тих дерев, які, наприклад, навіть пару років вже пережили, і все рівно якась от зима може пройти так дуже різко всередину і вдарити ці дерева. І це велика біда тут в Канаді навіть для абсолютно всіх, хто вирощує фрукти, хто просто для себе біля хати має дерева. Постійно за це треба переживати щороку, щоб вони не померли, і надіятися, що все буде з ними добре.